Слава Україні!
Героям слава!
Слава козацтву!
Слава, слава, слава!
Рій! Починь!
Рій! Спочинь! Рій! Розхід! Рій! До мене збірка в одну лаву шикуйсь!
Випробування на міцність у військово-спортивних, культурно-інтелектуальних і патріотичних конкурсах. Відкриття першого етапу військово-патріотичної гри «Сокіл «Джура» відбулось у Полянській громаді просто неба.
Полянська сільська рада організовує подібні заходи вже кілька років поспіль. До організації даного заходу долучається в основному відділ освіти Полянської територіальної громади, звичайно ж, працівники Полянської сільської ради і основні – це дітки наші, учасники даного заходу. На сьогоднішній день такі, такі виховні заняття у напрямку патріотичного виховання в період війни є надзвичайно важливими. Адже нашу молодь ми повинні виховувати із малку, адже в єдності сила, а в силі перемога. І тому ми маємо згуртовувати наших, наших найменших українців.
Цьогоріч десять роїв середньої та старшої вікової групи із Полянської громади взяли участь у змаганнях. Відтак, три дні поспіль на школярів, які проживали у наметовому містечку, очікує непрості випробування – естафети, навчання бойової підготовки та десятки силових завдань.
Маша, опустися аж за ну, прапорцем. За прапорцем море. Мало два.
Ми почали гру двадцять третього травня, буде тривати до двадцять п'ятого травня включно. Це триденне таборування згідно положення про всеукраїнську дитячо-юнацьку військово-патріотичну гру «Сокіл Джура». Такі, таку гру ми проводимо вже сьомий рік. Наші учні треновані, наші учні брали участь у минулому році в обласному етапі, стали переможцями та були призерами всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Це дуже важливо і не тільки зараз, але зараз взагалі це особливе питання. Значить, це, по-перше, згуртовує дітей, виховуємо любов до, до нашої батьківщини, до України, виховуємо військово-патріотичне ставлення до всього, що діється зараз в нашій державі. Програма представлена у восьми видах змагань. Вчора ми провели відун, провели рятівник, провели стрільбу.
Учасники мали змогу продемонструвати свою вправність, швидкість та командну роботу. Крім того, до змагань залучили представників Де Ес Ен Ес, військових та Національної поліції України у Закарпатській області.
А ну не меч, за лінію чи до лінії?
За лінію.
Учасники кажуть, отримані емоції варті сотень годин підготовки та запевняють, таких заходів потрібно проводити більше, адже це не лише цікавий досвід, а й переконання любові до всього рідного.
Сьогодні було досить важко, бо ми перший день ми так трішечки на лайті були, другий день ми вже почали прям працювати, дуже багато завдань фізичних, по моєму виду, напевно, видно. От, я беру участь вперше, минулі рази не приймала участі. Сподобалась організація в першу чергу, як все облаштовано, сподобався командний дух дуже сильно, бо ми розуміємо, що саме командний дух, він є головним.
Найважче, мені здається, тут смуга перешкод та перетягування линви. Наша команда, ми всі дуже дружні, хочемо разом прагнемо до перемоги та віримо в те, що переможемо.
Сподобалося шикування, що ми спимо у палатках та можна веселитися з друзями.
Я вже беру в другий раз в Сокіл Джура. Мені дуже подобається тут, тому що тут і для військово-патріотична, тому що можна навчити. Найважче мені було стрільба і перетягування линви.
Гра «Джура» спрямована на виховання підростаючого покоління фізично здоровим, міцним та загартованим. Та найважливіше, переконують організатори, сформувати у маленьких українців необхідні навички для фізичного захисту. Опісля завершення змагань на учасників, які показали найкращі результати, очікує обласний та всеукраїнський етап гри. Тож бажаємо успіхів переможцям!